Проблема така, можливо, комусь згодиться. Китайський компресор одноциліндровий на 220 вольт. Коротше, пустив нам сальник, налипло сюди, масло найшло, налипло стружки і почав мотор гальмувати. Все воно отако тут стоїть. От колінвал зверху. Якщо глянути на сам колінвал, на кривошип, його нема куди злапати ніяким сйомником. Тому яке рішення було прийнято? От колінвал він стояв отут тако, нагріли будівельним феном добре. Далі балончик газу і ковпачок з ведешки. Балончик вверх ногами. Запікали всередину от той вал. Він тут має ліву різьбу. Можливо, хтось буде розбирати, не буде знати. Ліва різьба тут. Охолодили сам вал, і колінвал виліз. Ще одне: не було в нас в районі підшипника 20 на 40 і на 7 ширина. То взяли такий підшипник, вірніше сальник, взяли ширший на 10 мм і врізали в токарному станку. Ну, тут ще заусинки зберемо і будемо збирати. Отаке, можливо, комусь буде в нагоді, бо тут, повторюсь, тому що зловити його треба якийсь робити спеціальний сйомник. А так, от він тако стояв. Феном нагріли добре. Далі газом. Головне, щоб балончик вверх ногами. Охолодили газом, і все окей. Все, дякую за увагу.